Ти, Артеме, блядь. Ти щось грай той пабг, бо я тебе уволю зараз, блядь.
<laughs>
Я черешню їм, куди ти летиш?
Хуєшні, блядь. Грай пабг, черешню будеш потім їсти. Блядь.
Help! I got supplies.
Ну бога би тебе стелити у дзьоба.
Чекай.
I got supplies.
Тіп думає, що в мене нема зброї, а я знайшов автомат, зараз дам йому поїбало.
Чуєш, кілер, ти не хочеш мене підняти?
Так, да.
Help!
А ти де? Ай, больно! Все, вбили. Піздець.
Я знизу був.
А, месник ти. Ай, цей.
До тебе тіп біжить, Бодя.
Та добре.
Його вбили. Я до тебе зараз доповжу, і ти мене піднімеш. Кажи, ти маєш дві пушки.
Одну маю.
Підніми.
Чекай, бо ще біжить.
Та підніми.
Та не встигну це.
Та не біжить. Встигнеш ти все.
Thank you.
Є, підлагою жорстко.
А тепер бійся з мене.
Текстури, то за що? Але пісня.
Один за ящиком, другий.
Але пісня кілер буває їх там.
Ладно, можна відходити.
Діло грязь.
Там два типа.
Діло грязь. Ай, хорош, грязь, грязь.
Тут сука не текала.
Нок.
Ай, хорош. Як я тащу катку.
Ага. Там ще один його зараз хоче підняти.
Та що як я не можу?
Файно, файно, молодець.
Молодець.
Артем, ще один ззаді. Да, друга зброя дай. Ух, блядь.
А, я його вбив.
I got supplies.
Я вбив, мені kill дав.
<laughs>
Я його нокнув, а ти добив. Файно, хлопці.
Де мій? Де мій я?
Про красоті, хлопці, але з великою силою приходить велика відповідальність, так що акуратно, блядь.
Здається, він на голові.
Справа.
Ні, він тут внизу. Уйобує за дерево.
Ну, метр тут.
Та ти kolorytnyj.
Так, так.
Там ще є, чекай.
Хлорка, блін.
Той kolorytnyj, блядь, то є піздець. Там ще двоє, їбать, згори.
Бачу, бачу. Ох ти що?
Що все так easy? Я ж сраку пересів.
Там ще вроді повзає один.
Та все, ви їбе.
Ще один повзає. Ура.
Та. Блять, того емочки не було. І в того емки не було.
Прошу, я пішов на турі.
Єбать, прибігли на івент!
Де?
Суки йобані на дах, блядь. Ох, петух мені в спину.
Звідки?
Та на цьому, на івент упав. Десь на даху тут. Чекай зараз.
Watch out!
Зараз дамо йому пізди.
Help!
Ай!
Все, нахуй.
На, піднімай.
Іди, блядь, в канаву, їбан.
Піднімай, батька.
Чувак, це криса там весь час сиділа.
Батька, піднімай.
Піднімаю, піднімаю.
Все, я йду. Я йду. Давай швидко піднімай, я йду в хату, бо я зараз вб'юся.
Каже, йди в канаву.
<laughs> Піздець, мразь, сиділа на тому хребті і тупо не рухалась даже, а вже в спину почала хуярити, як криса.
Thank you.
Коли побачила, що я беззахисний, сука.
І не нокнула ще й.
І ще й не нокнула. Ні, ну, якщо б я не встиг сібатися на бік, то він би нокнув, в принципі, напевно.
Все, дуже тобі дякую. Бодя!
Що, одного ти, одного я?
Я думав, що
Порівну, бля.
долі, блядь.
Ти людей вбивати вчихання.
Тут головне ним не гонити сильно.
Або чел біжить справа. Справа чел біжить. Во, отко біжи, отко йде.
Ну мітку дай!
А во, за тою фігньою.
Marked a location.
За якою хуйньою?
За туалетом, Бодя.
Я ззаді поставив. Іди в дупу.
Ну бий та. То бот нахуй. Сідай, блядь. Сідай коло нашого там чую хуярить, ідем поможем, блядь. Лишилося скільки дві людини, блядь.
То, походу, то буде в натурі.
А на дропі тіп, Бодя.
Marked a location.
Йой, блядь, я ще й вискочу.
Угу.
Та добре, я підбіжу, він на дропі.
Я його бачу.
На динозаврику там.
Артем, приготуйся стріляти.
Та во. Ай! Задавив.
Хорош.
Додому, нахуй, в канаву.
То він сіна в тебе.
Петушара, блядь. Стріляти він буде по опитному динозавру, блядь.
По моїй ласті, ласька, ласька, блядь.
По моїй ласті, блядь.
Та, блядь.
<laughs>
О, тут тип!
Бо я чесний пизда.
А во чел.
Єбаште, єбаште.
Вот.
А то ще не все, блядь. Ще один має бути, єбать. Я думав, це останній. Це боти якісь, блядь, в кінці вже полишались.
Я теж думав.
Ну той був не бот, а оцей, сука, бот. І ще один десь.
А бот чи не бот?
Ну, ото вже ми не знаємо, зараз будемо перевіряти.
Сосну ти не подолаєш, блядь.
Чекай, чекай, бо щось мій вуйко, блядь. Сіна, походу, мало дав я, блядь, щось він гальмує.
<laughs>
Треба апарат розігнати, чекай.
Він сі не розуміє.
Розігнати, але не топити сильно, блядь.
Ти щось трохи відвик від апарату?
Що ми то? Хлопці, ми йдемо на топ-1, та то краса. О, тіп, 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 тіп!
Аво!
Додому, нахуй! Я, бля, коли управляю динозавром, ніхто не виживе, блядь.
А то нормально, що? А то нормально, що